Йдемо. Доброго ранку. Да, добрий день. Як себе почуваєш?
Нормально.
Нормально, тридцятого вересня було гірше, так?
Угу.
Я хочу тобі е, подякувати за твою мужність. Ти, як і інші діти, зараз в Україні страждають від російської агресії, але дитинство і ваша юність, вони мають бути захищені Збройними силами України. І військові – це захисники України, які мають ще, крім того, що потужну зброю, добрі серця. І в рамках цивільно-військового співробітництва я хочу тобі дати оці от солодощі, а також подарувати тобі такий от планшет. Все, ну, тримай.
Перемога буде за нами.
Чернігівська обласна дитяча лікарня. Тут лікується Кирило, який тридцятого вересня постраждав внаслідок артилерійського обстрілу. Хлопець вже майже одужав, почуває себе дуже добре, веселий. Мав змогу подарувати йому планшет, ще деякі речі. А самій лікарні в рамках цивільно-військового співробітництва було передано відповідні медичні інструменти, одяг та ліки. Це допомога від партнерів, а ми в рамках цивільно-військового співробітництва продовжуємо підтримувати всі лікувальні заклади, в тому числі й дитячі.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!